Тобто транспортний засіб можна і цей, а ви ще на відео знімаєте?
Ну, щоб, щоб знати, що треба.
А як же? А де ваш значок і
Ну.
Саня, візьми планшет, підійди сюди.
боді де? Де боді ваші?
Дивіться. Ви зараз е, знімаєте на це, на відео.
Дивлюся, де боді? Боді де і, і
Да, да.
Слухайте сюди.
значок на грудні.
Тобто, це стаціонарний блокпост, і в мене є при...
Тобто ви слухайте і, і, і станьте за машину не трогайте, будь ласка.
Так ви ж двері не закрили. У мене всі підстави вважають, що водій може, цей пасажир може, може бути причетний до...
Ну. А ви хто? Що?
Ходи сюди.
Півні. Треба півні цих розувати.
До чого причетний, ну. То що Насті чоловік.
Все? Здався другий?
Треба ще в прямий ефір зайти.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Що там з мотоциклом? Сховай телефон, тут блокпост.
Чого?
Де, де, де той блокпост?
Тут блокпост.
Де?
Тут блокпост.
Вон там, а його тут нема.
Постанова триста тридцять четверта.
Нема його тут.
Кабінету міністрів України.
Ну то що?
Будь ласка, документи на груз.
Причина, ви, а ви, а ви хто?
Без причини на блокпосту.
Представтеся, пре, представтеся.
Старший сержант Богданець.
Посвідчення.
Ось мій жетон, будь ласка.
Посвідчення.
Зараз я принесу.
Давайте. Зараз воно має бути, де ваша бодікамера?
Зараз, зараз. На що моя бодікамера?
Стаття сорок е, фото-відеофіксація.
Не обов'язково. Будь ласочка.
Давайте, і що ви думали? Оце заховайте, да не, да не позортеся.
Да?
Пока.
Стоять.
Що стоять?
Стоять.
Що ви того зломка ви, е, витягли? Заховайте його.
Треба, щоб будь-яка камера була.
Посвідчення де ваше? Включаю в себе і якусь пряму заходь. Це пару сидиш. Е, причина яка? Боді де ваша?
триста тридцять четверта стаття Кабінету.
Е, пос... Яка триста тридцять четверта стаття причина зупинки?
Так, наказ, наказ, наказ.
В тридцять п'ятій?
Про блокпост. Зупин, зупинка на блокпосту не потребує причини.
Ну да й що? Де? А я блокпост не проїжджав.
Приїжджав.
Я не проїжджав, я туди виїжджав.
Шановні, покажіть документи на вантаж, на мотоцикл.
На що? Причина зупинки спершу.
Я ж вам говорю.
Давайте, яка?
Наказ триста тридцять четвертий.
Візьми йожика. На, на планшет.
Перетин блокпоста. А?
По тридцять...
Йожика візьми.
По тридцять п'ятій, що ви городите?
А. триста тридцять четвертий наказ.
Ну да що?
Я,
А ну забий, який то триста четвертий.
Та на що ви мені ті їхні накази? Якої навіть бодікамери нема.
Я що транспортний засіб заблокований, майте на увазі.
Яке, яке заблоковано?
Водій, зачекайте, транспортний засіб заблокований. В порядку статті сорок закону України про національну поліцію.
Ну що?
Є вантаж, який викликає сумніви. Надайте, будь ласка, відповідні документи.
Ну то що? А причина зупинки яка?
Я вам пояснив, пункт сім, стаття тридцять п'ять.
я ж вам сказав.
Відкрийте,
І
Ну, давайте,
будь ласка.
наказ, наказ триста тридцять четвертий.
глянемо.
Про блокпост, той самий.
Це, той городить якийсь наказ.
Ви його можете подивитися для себе.
Я ж вам десять разів маю повторити, що водій.
Ну як же? А посвідчення Що є нарушення?
Що я же? Ви зараз покажіть документи, які засвідчують особу.
Спочатку посвідчення. Один другий. Де воно? Що ви думали? Саме є фраєра що?
Визиваю. Хто фраєра? Ми не фраєра.
Визивайте, то ви представтеся, а не наглі.
Я вам, я вам представився.
Трупі документи їм давай. Що? Саме наглі що?
Старший сержант Богданець Олександр Миколайович. Я щось, я щось потребував, я щось потребував незаконне.
Посвідчення! Посвідчення! Посвід...
Документи на вантаж. І все, вас мають перевірити документи на вантаж.
Посвідчення спочатку ви, а потім я. Ще є, ще є питання.
Зараз, зараз пред'явлю. Зараз пред'явлю.
Ще є питання. Не зараз вже. Зараз.
У вас бо- должна бути вся включена.
Ви, ви що, не чуєте, що?
Хто це мені?
Посвідчення де ваше?
А, хоч один.
Йдемо до сюди.